Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий цікавий тренд Тіктоку про традиційних дружин. Крім якихось очевидних моментів, там ще є такі приховані штуки, про які я навіть не знала до того моменту, як не почала готувати це відео. Тому заварюйте чай, каву і поїхали! Tradwife або традиційна дружина – це позначення жінки, яка вважає за краще виконувати традиційну або ультраконсервативну роль у шлюбі, включаючи віру в те, що місце жінки вдома і що дружина повинна бути під крилом або захистом чоловіка. Деякі такі жінки, можливо, вирішили залишити кар'єру в бізнесі чи громадському житті, щоб зосередитися на сім'ї та вихованні дітей. І тут я хочу трошечки зупинитися і сказати, що я не проти самої ідеї шлюбу, не проти жінок, які обирають роль домогосподарок, які присвячують себе сім'ї. І я рада, що зараз у сучасних жінок цей вибір є. Вони можуть або піти на роботу, будувати кар'єру, заробляти гроші, або залишитися вдома і виховувати дітей. Тому що у попередньому <laughs> моєму відео, ось цьому, там уже прийшли люди, які думають, що я там проти шлюбу, що я там проти, не знаю, того, щоб люди одружували, ще щось таке. Що ж, повернемося до нашої теми про традиційних дружин. Загальні правила, вони варіюються, але в цілому в більшості такі. Традиційна дружина має чоловіка, чоловік працює, а жінка не працює. Чоловік є головою сім'ї і останнє слово у всіх питаннях, пов'язаних з фінансами чи життям родини, є у нього. І також діти часто є частиною цього плану. В цілому сама ідея часто надихається саме 50-ми роками в Америці, коли чоловіки зазвичай працювали, а жінки були домогосподарками. І таким чином гендерні ролі були суворо розподілені між ними. Тут я хочу сказати, що це були саме білі чоловіки та жінки в той час, коли кольоровим жінкам треба було працювати так само і вдома, і на роботі. Також багато традиційних дружин підкреслюють те, що у них немає власних рахунків і немає власних грошей. Тобто вся фінансова сторона лежить на чоловіку, як і забезпечення сім'ї, так і витрачання грошей на щось. Чоловік або виділяє якусь частину фінансів жінки зі своїх рахунків, або дає свою карту, на якій є якась сума грошей. І, звісно, це дуже тонкий лід, коли чоловік контролює фінанси, а жінка повністю від нього залежить. І у неї немає навіть власних грошей, власних рахунків, тому що таким чином жінка може довше терпіти аб'юз або Несправедливе відношення до себе, і їй буде набагато складніше піти з такого шлюбу. Історія. В цілому я не знайшла якоїсь основної причини, де з'явився цей рух. Є дві теорії. Перша теорія – це те, що цей рух з'явився на платформі Reddit. І там приблизно 6 років тому була популярна тема антифеміністична, яка називалась «Червона таблетка». І це була спільнота, де чоловіки висловлювали свої токсичні погляди на жінок. Назва цієї спільноти походить саме з матриці, де є синя таблетка і червона таблетка, і треба обрати або правдивий світ, або ілюзію. І у цьому випадку саме реальність, за думкою цих чоловіків, це що жінки насправді керують світом, не несучи за нього відповідальності, і що їхнім жертвам чоловікам не дозволяється на це скаржитися. І ось тут є стаття детальніша про те, що це взагалі за обговорення, про що там. Але в цілому, якщо ви коли-небудь були у Твіттері, чи в Інстаграмі, чи в будь-якій соціальній мережі, де обговорювалися якісь гендерні проблеми, гендерна дискримінація, то туди приходили чоловіки, які або у грубій, або в поблажливій манері розповідали, як насправді влаштований світ, або якими насправді мають бути жінки. То я думаю, ви знаєте цей тип коментарів, які розповідають про те, що жінки там насправді щось там відбирають у чоловіків, що вони забули про свою жіночність, а що фемінізм чомусь бореться лише за права жінок і все таке. Ну, типу, ви знаєте. І повернемося до нашої теми. Одна із теорій, що цей рух зародився саме на просторах Reddit з критикою фемінізму. І саме критикуючи сучасних жінок, які забули про свою жіночність, на противагу їм, ніби як виник образ ідеальної дружини, тієї самої жінки з 50-х, яка присвячує себе сім'ї, дому, яка чекає свого чоловіка з готовим напоєм, вся така в гарній сукні, фартушку. І прикол в тому, що таргет спрямовує такі профілі часто не на жіночі акаунти, а саме на консервативних правих чоловіків. Тому що жінки дуже часто критикують такий тип мислення. Далі ми поговоримо про що саме йдеться, а чоловіки, навпаки, вони захоплюються такими жінками і розповідають про те, що їм дуже хочеться, щоб їх дружина була така ж традиційна. Але субкультура традиційних дружин дуже велика, і, звісно, вона не включає в себе лише якісь ультраправі чи навіть праві погляди. Дуже часто традиційні дружини – це жінки з віруючих родин, і вони бачать своє служіння Богу, в тому числі у служінні чоловіку. Традиційні дружини і Біблія, вони мали б поєднатися дуже швидко. Тому одна із теорій, що цей рух пішов не з ультраправих, а саме з християнських рухів, де дружини показували своє просте життя.
І популярна блогерка, ось ця, ми до неї повернемось не один раз, і вона у одному з своїх відео говорить, чи це тільки я, чи більшість сучасних жінок абсолютно сліпі до того факту, що безладний спосіб життя, порно, кілька партнерів, протизаплідні таблетки, дошлюбні статеві стосунки та все інше, що сьогодні прославляє світ, насправді нищить нас. Бережіть жіночність такою, якою її створив Бог. При тому доволі ліцемірно є те, що популярні блогерші, які пропагують традиційний спосіб життя, що жінки не мають працювати, не мають заробляти свої гроші, що вони не можуть бути лідерами, що вони мають бути лише другою скрипкою у своїх чоловіків, просуваючи ці ідеї і стаючи популярними. Вони заробляють гроші на рекламі, вони заробляють гроші на перегляді, вони мають соціальний вплив, вони мають аудиторію, яка їх слухає, і таким чином вони перестають бути тими самими традиційними дружинами, які грають другу скрипку, тому що вони мають владу і гроші.
I'm not on pause from a career. This is my career. I'm not wasting my college education, wasting my talent, or wasting my time. I don't long for a dream job or dream about the day I can go back to work. This is my dream job. This is the greatest work I will ever do.
Готувати складні страви, як дуже часто роблять традиційні дружини. Вони готують дійсно щось неймовірне. Вони можуть готувати макарони з нуля, вони можуть готувати пластівці з нуля, вони можуть готувати якісь страви, які, наприклад, якщо купити якісь інгредієнти в магазині, то на це піде там набагато менше часу. А вони готують 3, 5, 6 годин для того, щоб це все було ніби як супернатуральне. Дуже багато коментарів просто не вірять в те, що ці жінки роблять все самі, що у них немає няні чи штатного якогось персоналу, і що вони все у своїх великих будинках роблять самостійно. І при тому залишаючись красивими, доглянутими, завжди в ресурсі, завжди знімають супер естетичні, гарні відео, ніби з якоїсь реклами 50-х, де всі просто неймовірно щасливі і гарні.
Yeah. Oh, wait. I looked. Yeah! Oh my goodness. No way! Look at that.
І вся хатня робота не викликає взагалі ніяких труднощів, і що вони роблять це взагалі без зусиль, що в цілому не є правдою. І ми про це знаємо. Ми знаємо, як багато ресурсів йде просто на підтримання чистоти, на дітей, на догляд там за собою, на догляд за своєю сім'єю. Тобто це не якась легка праця, де жінка просто отак от порхає з віником туди-сюди і робить це все просто помахом руки, як у якихось чарівних казках. Але TikTok продає саме таку мрію, саме таке уявлення про традиційний шлюб. Як багато крієйторок каже, мрію про просте життя. Але життя матері і домогосподарки, його складно в цілому назвати легким. У цій статті журналістка та письменниця Джо Піаца вважає, що є аспекти традиційної естетики дружини, які можуть бути шкідливими для молодих вразливих дівчат. Вона пише: це фальшива ностальгія за часом, якого не існувало для більшості населення, і за часом, який був неймовірно принизливим, поблажливим і важким для жінок, каже вона. І потім вона ще додає: якщо ми будемо чіплятися за цю фальшиву ностальгію, де жінкам було неймовірно важко, де жінки не мали волі чи автономії, ми могли б скасувати закони, які надавали б жінкам таку незалежність, навіть не усвідомлюючи, що ми робимо. Перерва на чай. Якщо ви додивилися до цього моменту і все ще не підписані на мій канал, то, можливо, варто підписатися. Ідемо далі. Також я знайшла цікаву статтю у британському Vogue. Ось так вона називається. І там журналістка намагалася на тиждень стати цією самою традиційною дружиною. Там цікава стаття, можете її загуглити і подивитися. Але я хочу виділити лише два моменти. На третій день вона пише: тим часом чоловік, здається, вживається у свою роль і з задоволенням відповідає на запитання про свій день, але забуває запитати мене про мій. І може, крім дітей, мені немає про що розпитати, я почуваюсь нудною, ніби мертвою всередині, і мій світ здається крихітним порівняно з його. Я також одержима кожним рухом Марка, кожною розмовою, яку він мав того дня, кожним кайфом і падінням, яке він переживав, кожним дням, яке він вимовляє. Я усвідомлюю, ніби я на другій ролі. І на наступний день, це вже четвертий день експерименту, вона пише: До 16:00 я можу думати лише про келих вина. Зазвичай я не п'ю, але вважаю, що найкращий спосіб заспокоїти мої виснажені нерви – це склянка піно гріджіо або дві. Потягуючи, я думаю про поширеність алкоголізму серед повоєнних домогосподарок і на підпитку вирішую, що недалека від розуміння того, як це сталося. Що ж, поки що ми з вами говорили саме про брехню соцмереж і про занадто сильну естетизацію та романтизацію такого способу життя, але в цілому у брехні соціальних мереж немає нічого нового. Але зараз ми з вами перейдемо до цікавішої теми – традиційні дружини та ультраправі рухи. У самому русі традиційних дружин є ідеологічний спектр. Традиційні дружини, як правило, консервативні, антифеміністські, але це не означає, що вони всі свідомо належать до якогось руху. Але ідеологія традиційних дружин, вона може служити точкою входу для білої націоналістичної ідеології. І є дуже екстремальні традиційні дружини, наприклад, Айла Стюарт. І вона описує себе як колишня лібералка коледжу, яка побачила світло. У неї не так багато послідовників, але кілька років тому вона викликала просто неймовірний ажіотаж в соціальній мережі, випустивши White Baby Challenge. Через велику кількість негативу вона видалила це відео, але у ньому вона закликала своїх підписників народжувати якомога більше білих дітей. За словами Есті Вільямс, теж впливової традиційної дружини, не всі традиційні дружини однакові, що в цілому очевидно, тому що це дуже великий рух з дуже великою кількістю різних жінок. І в її очах традиційні дружини – це домогосподарки, для яких пріоритетом є приготування їжі, прибирання та підпорядкування чоловіку. Але таке підкорення не є принизливим, каже вона, це їх вибір. І далі її цитата. Це не означає, що ви нижчі за чоловіка, тому що якщо ви подумаєте про це, це комплімент. Чоловік потребує, щоб жінка була поруч з ним, мотивувала його, була поруч. Бідні чоловіки, як вони живуть без жінок, самі себе ніяк мотивувати не можуть. Занурюємося нижче до ультраправих рухів, і вони вважають, що сучасне суспільство, воно охоплене занепадом і споживацтвом, сексуальною розбещеністю, а також неприродним способом життя. І все це <laughs> нібито створено для того, щоб послабити білу расу. І традиційні дружини – це ніби як такий виклик сучасному світу, де всі такі вільні, необмежені. Також нагадую, що у мене є Інстаграм, і я буду дуже рада, якщо ви на нього підпишетесь.
Експлуатація образу традиційних дружин є доволі небезпечною через те, що вона підкріплює ультраправі рухи і підкріплює саму ідею про застарілі гендерні ролі, де чоловік мужній, а жінка жіночна, і ніби як іншого вибору не має бути.
Done. They might work more than one job. They might put you in a smaller home.
І у кожного має бути своє місце. І тому дуже часто саме відео традиційних дружин спрямовані на консервативних чоловіків. Ультраправі описують хорошу жінку як скромну, добре виховану, тихо розумну і, хоча не здатну до лідерства, ключ до майбутнього білих людей. І ці жінки ніби як поранені брехнею про рівність, але не зламані нею. Вони виступають проти розлучень, контролю за народжуваністю та жінок у робочій силі, а також підтримують ідеї про продовження роду, консервативний християнський рух, який відкидає концентрацію та розглядає великі сім'ї як благословення. Жінки вірять, що вони повертаються до традиційного способу життя, хоча насправді вони живуть у сучасній версії дуже короткого періоду в історії, протягом якого жінки були переважно виключені з робочої сили. Але традиційнішим буде саме праця жінок, тому що протягом історії більшість жінок працювали поза домом, вони працювали або в полі, або працювали на виробництві текстилю, або вирощуванні сільськогосподарських культур. Під час промислової революції жінки працювали на заводах і в 40-х роках на виробництві боєприпасах та інших формах військової служби на виробництві. Коли чоловіки повернулися з фронту, і жінкам почали відмовляти у доступі до робочої сили. І також тоді почала дуже сильно працювати пропаганда саме традиційної моделі сім'ї, де чоловіки знову годувальники, а жінок закривають вдома без доступу до нормальної роботи і без захисту. Тому що у 50-х жінки майже не мали захисту проти домашнього насилля, проти зґвалтування у шлюбах, проти фізичного насилля. Тобто жінки були набагато беззахиснішими, ніж зараз. І як висновок хочу сказати, що самі відео про сім'ю, про приготування їжі і це все може не бути частиною якоїсь ультраправої, консервативної чи християнської ідеології, а просто способом показати своє життя і розповісти про нього. Але незважаючи на самі спрямування цих відео, їх якраз часто використовують такі от ультраправі чи християнські, чи консервативні рухи, які хочуть обмежити жінок у правах і повернути стан світу до того моменту, де чоловіки були головними годувальниками, а Жінкам були призначені лише другорядні ролі, і чоловіки могли користуватися своєю владою, і їм в цілому сходило з рук те, що зараз не сходить. Хороша новина в тому, що у Європі так само є тренди про хороших дружин, але вони не набирають таку велику кількість переглядів. Ці традиційні європейські дружини не мають таку велику кількість підписників. Рух традиційних дружин не є настільки поширеним і не має настільки впливу, як у США. Також цей тренд може бути небезпечний через крайню естетизацію такого способу життя та приховування важких сторін цього, такі як пологи, післяродова депресія, аб'юзивні стосунки, залежності, алкоголізм та вразливе становище жінок у таких шлюбах. Напишіть у коментарях, як вам такий тренд, чи траплялись вам на просторах інтернету традиційні дружини, і що в цілому ви про це думаєте. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.